Стиль хюгге, Норвегія. Ми продовжуємо обговорювати саме норвежський такий скандинавський стиль життя, і я продовжую говорити про стиль хюгге як в житті, так і в інтер'єрі. В інтер'єрі ви побачите, що в таких приміщеннях немає сильного центрального освітлення. Це будуть якісь зоновані зони освітлення, де це буде трошки приглушено, і вам, по-перше, не буде заважати дивитися, по-друге, вам буде навіть це якусь насолоду приносити. І ви зможете міняти дислокації навіть в одному будинку, залежачи від того, що ви хочете робити на протязі там вечора чи дня. В текстилі це будуть дуже м'які якісь в'язані навіть пледи, дуже такої спокійної пастельної колористики. А якщо це меблі, то в принципі це мінімалізм з додатком ось цих всіх деталей, які я перерахувала. Тобто це обов'язково текстиль, подушки або пледи в'язані, і якнайкраще це має бути там гарна пряжа того ж кольору, яку хоче хазяйка чи хазяїн, якогось пастельного чи беж кольору. І оці збирання там вдома за келихом вина чи за грою в шахи, оце саме і наповнює оцей стиль хюгге.